Сядь зручно, закрий очі та зроби сім глибоких вдихів і видихів. Дозволь собі розслабитися і відчути спокій. Уяви перед собою світло. Це світло любові та гармонії. Дозволь йому оточити тебе і наповнити кожну клітинку твого тіла. Тепер занурюємось всередину себе. Зосередься на своїх внутрішніх страхах. Дозволь їм проявитись, а собі дозволь визнати їх, не засуджуючи. Уяви, як ти приймаєш ці страхи як частину себе. Вони – твоя історія, твоя сила, твій шлях. Зверни увагу, як вони виглядають, в вигляді яких образів, відчуттів, звуків. Звернемося до ангелів-хранителів за підтримкою. Уяви, як вони стоять перед тобою, оточуючи тебе своїм світлом і силою. Попросимо їх допомогти трансформувати страхи в любов і світло. І відчуй, як кожен страх розчиняється, перетворюється на теплу енергію любові. Заповни світлом всі темні куточки підсвідомості, тіні, образи, згустки, можливо, істоти, Світло янголів наповнює тебе зсередини і трансформує все темне у гармонію. Уяви, відчуй цей процес. Прийми себе таким, яким ти є, зі всіма своїми страхами, тінями й слабкостями. Ти маєш силу йти своїм шляхом, незважаючи на всі перешкоди. Прийми свій шлях, прийми те, від чого ховався або ж тікав. Прийми себе і свій шлях з гідністю, любов'ю та світлом всередині, світлом ангелів, хранителів, світлом і силою своєї душі та духу. Відчуй, як енергія світла, любові, прийняття та сміливості пронизує тебе від серця до кожної частинки тіла і простору навколо. Відчуй це наповнення та трансформацію зцілення на фізичному, емоційному, ментальному та енергетичному рівні. Відчуй, як ваші ангели-хранителі обіймають вас і підтримують своїми крилами. Зроби ще сім глибоких вдихів і видихів. І коли будеш готовий, повільно відкрий очі і подякуй собі за цю подорож. Подякуємо своїх ангелів-хранителів, енергії Творця і нашу планету Земля. Нехай ця медитація подарує тобі надію, віру, любов.